Тусики, всем привет! І ми сьогодні будемо грати в садик. Начинаємо! Ем, легкий. На другій часті буде важкий. Ага, то есть сюди ми не можемо. Так, так. Блін, а ну ждіть, ребятки, мені треба екран підробити так, щоб вам було видно. Хоча б щось з цього телефон. Блін, посипка падає. Ага, геометричні фігури. І вони ведуть нас в не доторкайся дітей, якщо й ти їх побачиш. Буде неудача. І що він там сказав? Я R Q. R Q? І що за Р- Стопе. Ні, це не R Q, це. Е, Це what this? <laughs> Мені інтересно, що за what this? Кстати, ми тут не будемо, походу, дітей спасати. Ну, чому ми не будемо десь дітей спасати, а? Я что-то не понимаю. Почему мы не будем детей спасать? О! О! Що за? Що за? Я ж пригнула в жижу і я навіть не здохла. Стоп, що то? Я вам не вірю. Це не падай? Ждіть. Ждіть, ждіть, ждіть. Хоп! Хоп! І все. І все. Хоп. Хоп. Блять, сука. Ви цього не чули. Все вам понятно. М, Я вже рік в цю ігру не грала. Не грала. Блять. Сука. Сука, сука, сука. Ще, ще, щоб вам. Блять. Сука. Сука. Блять, сука. Охуель. Охуель. Охуели. Ой, ви цього точно не чули. Я не охуели. Ти не охуель.
Так, с- м, Поліночка, заткнися. Ти не охуей, ти не охуей. Поліна, заткнися. Ви цього не слышали від Поліночки. А е, я ще всього ще буду зніматися в телегу, ну то есть буду скидати відоски в телегу. А, якщо у вас є мій моя телега, телеграмчик, інстаграмчик, ой, телеграм, телеграмчик. Можете в мене там взяти ссылку м, на току. Якщо ви мій близький друг. Да-да. І на яку именно таку боку? М, Таку боку зломку, зломку. З крутою обложкою, яку я сама робила. Ну, бо мені е, мій тато дружить з розробниками Токі-Боки. Вот. М, Я м, кожен день приїжджаю, щоб подивитися, як вони обновлюють. Деколи я навіть малюю там обложки, які я захочу для всяких ігор або для токи. Конечно, вот. О, Так, нам дальше йти? А, ні, нам летіти. Ребятки, а знаєте, що мене смущає? Що одні блогери можуть знімати годину на. Ой, що блогери можуть знімати відео на годину, на, на день, на два дні, на. Вообще на сто днів. Просто безкінечно можуть знімати. А я так не можу. Я лише до десяти хвилин і все. І все. Блять, сука. Якщо я то ще не пройду, ребяткінс, будете чекати від мене завтра проду. Малыш красиво. В этом блоке. В этом блоке. А ты стоишь на берегу в синем платье. И так стыдно признаваться, что мы братья. Ты стоишь на берегу в синем платье. И так стыдно признаваться, что мы братья.
Ты стоишь на берегу в синем платье. И так стыдно признаваться, что мы братья. Что мы братья. А ты стоишь на берегу в синем платье. Так стыдно, но ш- м, и так стыдно объяснять, что мы братья. Ты стоишь на берегу в синем платье. И так стыдно признаваться, что мы братья. Поліна, сука, ти що там, блядь, з газом накрутила? Поліна! Поліночка моя! Що ти там накрутила? Що так воняє газом?
Нічого там не воняє.
Поліночка! Чо ти з букваря ще не списала? Не хочу. Що значить не хочу? Ти мені ручку не купила, дрянь мала ти. Сама ти дрянь мала. Просто нам нужно прыгать, і коли ці ребяточки бігають за нами, нам нужно їх просто одних уваляться. Блять. Ребяткінс, ми вже все пройшли походу. М, Походу, ріл буде друга часть. Ребята, всім пока.